Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців і не тільки Ковка для початківців, а й сад, город, не круглий год та плюс кулінарія. Ось сьогодні прибув до кузні, не був уже днів 10, не було коли, не було часу, робота то там треба, то там. О, в общем, коло своєї хати завжди робота є. Горно в мене вже ось шурує на всю. Запалив, розгорілося. Трошки треба прикрутити, бо не можна підступитися. О, сьогодні в мене така задача, трошки розжився 40К13. О, поб'ю на пластини. О. І там ще є торсіон. Можна зробити цвяхосмик, і пружина ось є. От, ну, у мене роботи є, і подшипник ось є. Шикарний, можна саблю зробити. До речі, великий. Ну, в общем, роботи осталось тільки почати докончити. О. І ще в мене ось є самокал, це я хочу зубильце зробити. Гарячий метал рубати. О. Так що от якось так от. Зараз розгорається, перше буду закину поки, мабуть, 40Х13. От так от. Трошки треба на ножі, бо в мене вже немає. О. А потім по ходу буду робити, що є. Так, по ходу у мене поки 40Х13 нагрівається, я зубиця зроблю із самокала. Ой, поняли, вроді вже й нагрітий градусів, мабуть, під 900. А доволі таки міцний. О, ударив, він аж скользить, от, слабо нагрів. Це метал дуже міцний, от, зубила з нього шикарні получаються. Гарячий метал рубає і не сідає. Ну, я маю на увазі зубила для кузні, щоб гарячий метал рубати. Тому що якщо на холодну щось таке міцне рубати, то він крихкий.
Отак от перетримав трошечки і перегрів, і він посипався. Так що це так само, як то кажуть, медична сталь 95-та. А оце, мабуть, ще міцніше. Чуть перегрів і вже посипалося. Так що тут треба вгадати. Все. Ось таке зубильце остине, заправлю і буде супер. Бачите, поначалу заболтався, перегрів і кінчик отпав. Ну нічого. Все, супер зубило буде. А зараз прогрівається 40К13 і будемо витягувати на ножі, на пластинки. Так що отак. Оце зубильце, я вже колись казав, оце зубильце, воно з самокала зроблено, було такий гарний квадратик. То воно в мене вже, мабуть, щоб не збрехати, років 10 служить. Буває таке, що кромочка чуть-чуть надкришиться, я його поправлю. Даже вже воно трошки притупилося. Я його поправлю, і воно опять служить. І хоч би що. Головне не рубати міцний, там арматуру на холодну не рубати, тому що він такий міцний, але крихкий. Так що отак. А щоб розбити на квадрат великий, то треба погратися з ним.
От уже прогрілася у мене нержавейка. Нержавеечка хорошо йде. Клин тільки вилазить, треба клин поправляти постійно. Постоянно забивати його. Ну, вилазить. Зараз трошки прокую, а тоді заб'ю пластинку туди ще одну.
Так, на один ножик считайте. Я знайду клещ. На один ножик я вже отбив. Пластиночку. Вот так вот. Ага, рівно даже рівнять не надо. Даже рівнять не надо. Четверка получилась, а може там 4,2. Я не міряю приблизно. Все, кладемо на землю. І хай остиває. Поки там прогрівається, треба поремонтувати. Оце не годиться. Поремонтувати треба. Вот так. Клинчик витягли. Зараз ми туди ось 0,5 така пластиночка. Сунемо. Буде пісня. Буде пісня. Так, не туди. Де воно тут упало?
Ще ні. Та ставиш. Це де молоток. Погано йде. Ох, поки забив, і спина мокра. Так, зробив пластин трошечки. Цвяхосмик зробив, а зараз ще обойму подшипника розроблю ще.
Жарко страшне. Спина мокра. Трошечки пластин набив, зубильця зробив, дві ручки на совочки, простенькі завернув. І потім ще відтягнув нержавейку, ту кругляк, я не весь розбив на пластини, відтягнув, хай остине, щоб потім руками брати зручно, бо клещами незручно стрипає, вона довга. І зараз ще обойму подшипника розіб'ю на пластини і, напевно, на сьогодні все. Зараз прогріється гарно. О, клин добре сидить. Це я пластину. Ну от і все. Це я пластину витягнув з подшипника. О, далі нічого не буду робити. Тут де-то виходить восьмерка у нас. Це буде заготовка, мало ли. У мене такі обойми не часто зустрічаються. О. Може бути замовлення на якусь катану чи на якусь шаблю. Тому це буде просто вже готова пластина, заготовочка. Я її тільки підтягну, ручечку зроблю, і вже буде заготовочка на шаблю, ну, чи на самурайський меч. Так що отак. Покладу, хай остине, і все, далі робити нічого не буду.
Ух, вся спина мокра, жарко, прямо страх. Цей уголь дає, не підступися до нього, антрацит. Він температуру наче більшу дає, але не так згорає, не таке полум'я. Він розгориться і працює нормально, а цей прямо жах. Так що от якось так. Ну, от сьогодні я воно трошечки попрацював, зробив пластинки 40К13. О, там зубильце лежить, заправити треба. Цвяхосмик такий гарний з торсіона. О, супер цвяхосмик. О, і тут ось такий зробив ручечку на совочки. З одної сторони загнув, вон, бачите, і з другої. Розріжу, буде два совочка. О, ну а цей кругляк, що в мене залишився, 40К13. О, я теж так залишаю, о, тому що він остине. Потім я візьму за цю сторону руками і спокійно буду далі працювати. Мені того хватить, що набив. О. Може, хтось іще і якусь шаблю закаже невеличку з нержавейки, мало ли що. Може, треба буде якийсь вертель на мангал витягнути. Так що так уже полуфабрикат такий. От таке я на сьогодні зробив, бо треба їхати додому. Розраховував на годинку. Розраховував на годинку приїхати. О, попрацювати, отримав трохи більше. Треба ще в магазин їхати, купляти деякі матеріали. Тому що затіяв трошечки перемінити у себе на кухні. О, то трошки вирішив навести там трошечки марафет. Так що от якось так. Так що кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А наступне відео буде вже в мене вдома. Будемо робити горн. Те, що я робив, показував в попередніх відео, мені не сподобався з кирпичів. О, кирпичі прогріваються і віддають тепло, не годиться, вони не тримають так, як треба. Будемо робити з каолінової вати. Оболочка металева, внутрі каолінову вату. І цей процес буду заснімати і потім покажу результат. От краще буде він працювати, чим кирпичний, чим з кирпича я зробив. Чи от такий буде краще працювати. Бо той мені не сподобався. Я все время звик на вугіллях працювати, швидко нагріває, температуру сумасшедшу дає. А от на газу мені трошки незручно. Це треба привикнути. От. Смотря що робити. Я думаю, що на газу треба, щоб, наприклад, дамаст зварити, то треба ставити дві форсунки, щоб давало температуру плавлення, бо так як я зараз зробив, нічого б не вийшло. Ну, зробимо з каолінової вати внутрі і потім подивимося результат. Так що ще раз нагадую, підписуємося, лайкаємо і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.